Тему конкретно авторського права і загалом інтелектуальної власності на маркетплейсах і Shopify. Отже, про нашу компанію. Ми займаємося не тільки інтелектуальною власністю, ми охоплюємо такі сфери, як корпоративне право, банківське, податкове, договірне, інтелектуальна власність та міжнародна торгівля. Якщо у вас є питання по інших сферах, ви можете звертатися до нас, і ми з радістю вам допоможемо. Тут інформація про мене. Я вже, в принципі, сказала, ким я є у компанії 4B. Загалом у мене 5 років досвіду у корпоративному праві та праві інтелектуальної власності. І ми ведемо закритий телеграм-канал, в якому ми публікуємо багато інформації по інтелектуальній власності. Насправді розбираємо і відомі кейси, і кейси наших клієнтів, і теоретичні питання. Дійсно цікаво. Ви можете просканувати QR-код, підписатися, і я думаю, що багато відповідей на свої запитання ви знайдете прямо там. У всіх виходить? Все добре? Так, я буду продовжувати. Тут перелік скорочень. Якщо ви побачите на слайдах якусь з цих абревіатур, то можете ознайомитися, що кожна з них означає. Я думаю, вони вже всі для вас відомі. І почнемо з того, що є об'єктами авторського права. Об'єктами авторського права є фотографії, відео, ілюстрації, дизайни, упаковки, креслення. Ви можете побачити приклад лістингу на Etsy. Це Барбі. Барбі має класну упаковку яскраву, яка зареєстрована в копірайт-офісі. Барбі зареєстрована як скульптурна робота, тобто власники Барбі зареєстрували голову ляльки як скульптурну роботу, мають на це авторське право і активно судяться з усіма, хто копіює їхні ляльки. І безпосередньо стосовно скульптурної роботи, ви можете зареєструвати авторське право на свій товар, якщо він має унікальний вигляд, форму, як скульптурну роботу, без необхідності реєструвати патент на дизайн, тому що авторське право – це швидше, дешевше, і загалом процес реєстрації простіший, якщо справді ваш товар є достатньо оригінальним, це ми вже можемо оцінити безпосередньо, коли ми його побачимо. Ви можете зекономити кошти, час і вже боротися з вашими недобросовісними конкурентами. Стосовно переваг реєстрації авторського права, то їх перелік тут, але я думаю, що ви, як досвідчені продавці на Etsy, стикалися часто з тим, що ви скаржилися на конкурентів, які вас копіюють скаргами за DMCA, за порушення прав інтелектуальної власності. Конкуренти відправляли контрскаргу, і на цьому все закінчувалось. Але Etsy пропонує у відповідь на контрскаргу подати до суду. До суду подавати дорого. У США є такий Арбітраж, він називається Copyright Claim Board. Пізніше я до нього повернуся ще. Але для того, щоб до нього звернутися, ви маєте мати або зареєстроване авторське право, або хоча б подану заявку в США. Тому це одна з ключових переваг реєстрації авторського права конкретно для вас, окрім тих всіх, які вже є на цьому слайді. Стосовно порушення авторських прав, то це незаконне використання фотографій, текстів, музики, копіювання вебсайтів. Ну, в принципі, перелік не буду зачитувати. На цьому зображенні ви бачите красиві шкарпетки з зображенням Мікі Мауса, які ми знайшли в одному з українських магазинів. Це яскравий приклад порушення авторського права, тому що Мікі Маус зареєстрований і його зовнішній вигляд, і персонаж як авторським правом захищено, так і зареєстровано торгівельну марку конкретно на цього Мікі Мауса у цій позиції, у цьому вигляді. Тому тут якби це яскравий приклад порушення прав інтелектуальної власності. І ще я зустрічала серед ваших питань таке, які межі порушення. Як таких відсоткових меж немає, все відштовхується від того, чи сплутає обидва товари середньостатистичний споживач. Тобто, якщо ви створили персонажа, схожого на Мікі Мауса, я як людина, яка обирає між вашим Мікі Маусом та Мікі Маусом Дісней, можу створити для себе асоціацію, що вашого Мікі Мауса також створив Дісней, то це вже є порушенням авторського права, тобто експерти виходять від сприйняття середньостатистичного споживача. Краще не копіювати і зовсім, ну, там, ні на 20%, ні на 30%, тому що обов'язково, якщо вас ще не знайшли, то знайдуть, подадуть до суду і буде багато проблем. Насправді, тобто не рекомендую копіювати або видозмінювати, але все одно те, що вже створено іншим автором. По скаргах за DMCA багато з вас вже з ними знайомі, ми спілкувалися стосовно цього. Воно працює за таким принципом, це взагалі закон Сполучених Штатів про порушення авторських прав. Контент порушника видаляється без суду з маркетплейсу. Ну, на практиці він, по суті, не видаляється без суду, тому що треба обов'язково подати позов. Витрати мінімальні, тобто це тільки ваш час, і платформи фіксують такі скарги. Якщо їх багато, то буває так, що аккаунт видаляють. І стосовно звернення до Copyright Claim Board, це арбітраж у США, він розглядає тільки справи стосовно авторського права. Відбувається порушення, ви подаєте скаргу за DMCA, якщо у вас є заявка або вже зареєстроване ваше авторське право, вказуєте номер, заповнюєте заяву, відправляєте, все відбувається в електронному форматі, тобто вашої участі якби не потрібно. І це коштує мало, скажімо так, значно менше, ніж звернення до федеральних судів, і ви надсилаєте просто вашу подану заяву до Etsy, і Etsy блокує магазин конкурента. Але є нюанс в тому, що ви можете звертатися тільки стосовно тих порушників, які мають американські адреси. Тобто, якщо китайці, наприклад, ну, я вже побачила багато скептичних поглядів, <laughs> тому я випереджу вас. Китайці часто крадуть назви, реєструють їх швидко в США, і вони там вже мають адресу представника або загалом у них є якась американська адреса вже в цих реєстраціях, і ви можете використати цю адресу. Вони реєструють не тільки торгівельні марки, а патенти, авторське право також вони швидко крадуть. Якщо це не зареєстровано, то вони швидко це роблять. Тому, в принципі, також не є великою проблемою знайти цю адресу, але складніше, ніж, звичайно, це, наприклад, українці, які мають американські компанії, і можна або реєстрація інтелектуальної власності, і це можна знайти швидше. Проте така проблема є, але її можна вирішити також. І тут пройдемось по кейсах. Компанія Pokemon виграла позов проти магазину в Аризоні за незаконне використання зображень покемонів. Тобто, для чого взагалі я демонструю ці кейси? Це кейси відомі, але в нашій компанії ми також стикалися з тим, що компанії, які володіють правами на відомих персонажів, таких як Покемон, Мікі Маус, Годзілла, до прикладу, вони все одно знаходять маленьких продавців, які мають там продажів навіть на $500 і все одно подають до суду з великими розмірами штрафів, які ви потім маєте сплатити. Тобто, тому що коли ви заходите на Etsy чи Amazon, ви погоджуєтесь з юрисдикцією Etsy, якщо ви не знаходитесь в США, і вони все одно мають право подати до вас в суд. Тому краще цього не робити, краще створювати власні продукти і продавати власний контент. Також стосовно Барбі, я вже говорила про те, що скульптурна робота зареєстрована, і компанія Mattel подала до української компанії позов про заборону використання ляльок Асі і також про сплату штрафу через те, що вони їх знайшли. Лялька повністю схожа на Барбі, і це є порушенням авторських прав. І ще я розповім вам сьогодні про дизайни. Дизайни – це зовнішній вигляд продуктів, але це зовнішній вигляд масових продуктів. Тобто це можуть бути більш функціональні продукти, вони не мають оригінальної форми, але вони є новими, створеними вами, і ви можете зареєструвати, це в Україні називається промисловий зразок, в ЄС дизайн, а в США патент на дизайн. Якщо у вас вже успішно продаються продукти, наприклад, Ви почали продавати, пройшло близько там 6-8 місяців, ви бачите, що все класно, рекомендую реєструвати патент на дизайн через те, що потім ви зможете з цією реєстрацією круто блокувати ваших конкурентів, і також скарги з наявністю зареєстрованого права інтелектуальної власності круто працюють і в соцмережах Instagram, Facebook. Також це працює, у нас є такий досвід, ми успішно блокували конкурентів наших клієнтів, які дійсно крали їхні роботи. Про переваги реєстрації дизайнів я вже, в принципі, сказала. Виключне право використовувати дизайн у вибраних юрисдикціях, боротьба з підробками, проста реєстрація також і ефективне доповнення до інших ваших прав інтелектуальної власності. Тут я підібрала для вас кейси відомих брендів, які реєструють і авторські права, торгівельні марки з зображеннями своїх продуктів і дизайни. Тобто вони повноцінно використовують всі види інтелектуальної власності, реєструють їх і потім успішно цим користуються. Це Mercedes, ви бачите зареєстровано зображення автомобіля, і зовнішній вигляд, і багато реєстрації авторського права. Також це Lego, вони також користуються таким комплексним підходом. І дякую за увагу. <laughs> На цьому все. Я старалась все швидко розповісти, щоб вам не було нудно і щоб я ще встигла сказати про те, що у кожного учасника сьогоднішнього заходу є право на безкоштовну консультацію ФОБІ. Це може бути питання не тільки стосовно інтелектуальної власності, а загалом всього, що вас цікавить по тих сферах, які я називала раніше. І також у нас є стенд, на якому ви можете взяти участь в інтерактиві, відповісти на питання та отримати знижку мінус 20% на реєстрацію будь-якого виду інтелектуальної власності. І також за відмітку в історіях в соцмережах ми даруємо мінус 20% на реєстрацію будь-якого виду інтелектуальної власності. І якщо у вас залишились питання, ви можете їх задавати зараз. Прошу. Ой, мені не можна. Добре.
Алло?
Алло.
Термін дії авторського права 70 років з дня смерті автора. Я правильно розумію, що, наприклад, якщо Ейнштейн помер 18 квітня 55 року, ну, тобто вже буквально місяць, як я можу викладати Ейнштейна. Чи є нюанси?
Так. Ні, ви можете, якщо вам, правда, потрібно ще перевірити Ні, ви можете вже використовувати так. І кожного року публікуються твори, які вже втрачають авторське право. Ви можете також для себе робити такий моніторинг. Але так, якщо з моменту смерті Ейнштейна пройшло 70 років, то твір уже у вільному доступі. Ви можете його використовувати.
Ну, і дочекатися ще там, по-моєму, 11 років я зможу викладати вже Мікі Мауса.
Мікі Маус, ну, якщо вам потрібно, так, один з Мікі Маусів, які були представлені у першому мультфільмі в чорно-білому форматі, вже є у вільному доступі, тому ви можете вже користуватися цим Мікі Маусом, якщо у вас є потреба.
Не день смерті Уолта Діснея, а публікування?
Ні, так, там уже, ні, там просто було якби питання у творцях, у правовласниках, там була передача прав і так далі, тому вже перший Мікі Маус є у вільному доступі.
Дякую, дякую. На якому ресурсі можна це все перевірити?
Загалом це можна перевірити в Copyright Catalog, є такий сайт, і загалом відомі твори публікуються в новинних ресурсах, тому ви також, якщо вам це цікаво, ви можете написати Copyright News і обов'язково побачити те, що вже перейшло у вільний доступ, якщо складно буде користуватись Copyright Catalog.
Дякую. У мене таке питання. Якщо у нас є зареєстрована торгова марка, чи потрібно ще авторське право реєструвати?
Це різні види інтелектуальної власності. Торгівельна марка охороняє вашу назву і логотип, а, наприклад, авторське право не захищає короткі назви і логотипи, але захищає весь ваш контент, вашу форму вашої роботи, ну, описи, все, що я говорила, музику, все, що ви генеруєте для просування і зовнішнє.
Тобто більше для візуальної частини, так?
Так. Тобто це різні види. Якщо хтось копіює вашу назву, це торгівельна марка. Якщо хтось копіює ваші фотографії, ваш контент, зовнішній вигляд вашого продукту, це авторське право. Це різні види, просто
А стосовно дизайну теж окремо треба?
так, якщо у вас товар більше має функціональне призначення, до прикладу, так, ще раз, тоді це патент на дизайн.
Ну, у нас одяг. Одяг.
Тому що в ЄС більш там можна захистити авторське право, тому що якби Франція, зокрема, такі країни, які спеціалізуються в більшій мірі в модній сфері, вони і авторське право розглядають для одягу. Але загалом в США це патент на дизайн, тобто одяг краще, або якщо він має унікальні якісь елементи, ілюстрації, форму, тоді можна розглянути авторське право. Але загалом для одягу краще реєструвати патент на дизайн.
Для кожного виробу окремо, так?
Ні, там можна подати масову заявку, просто для кожної моделі потрібно, ну там є, вже йде менша вартість збору, який ви платите. Тобто ви можете подати однією заявкою багато моделей. Просто, ну, сума, звичайно, буде більша, ніж за одну заявку, але меншою, ніж якби ви подавали кожну, кожну модель окремо.
Дякую.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка,
А ще одне, це круто, що ви про це сказали, бо я забула про це наголосити, що авторське право взаємовизнається, вам не потрібно реєструвати авторське право в кожній країні, так як торгівельну марку чи патент на дизайн, тому що існує Бернська конвенція, за якою всі країни, які підписали, це, зокрема, Україна, ЄС, США в тому числі, підписали те, що авторське право, зареєстроване в одній з цих країн, буде взаємовизнаватись. Тобто воно буде діяти і в Україні, і в ЄС, якщо ви зареєструєте в США. В США заявка авторитетніша, тому ми рекомендуємо всім реєструвати в США. А промзразки вже залежать від юрисдикції. Так ви можете в ЄС, є масова заявка в ЄС, але окремо в США і окремо в Україні, наприклад.
від якої ціни стартує заявка патент на дизайн?
Ні, це дуже <laughs> було б непогано, але ні.
В США. В США.
Так, це в США вас цікавить? $1800.
Дякую. Ну і відповідно, якщо там декілька зразків, то це плюс.
Так, це залежить від кількості.
Я бачу. Там було питання чи вже немає?
Здравствуйте. Я занимаюсь, и моя команда занимается изготовлением костюмов на основе вдохновленной Marvel, аниме, комиксы и все тому подобное. То есть мы давно занимаемся этим, и меня интересует вопрос: если мы создаем костюмы, то является ли это нарушением? То есть если мы не указываем, что это там диснеевский Микки Маус или еще что-то подобное, то есть мы реализуем мультипликационного героя в реальности.
Залежить від межі натхнення, тобто ідеї не захищаються авторським правом і концепції теж.
Да, но
Якщо це повністю скопійований костюм, то це буде порушення.
он скопирован, получается, с мультипликационного героя. То есть мы не указываем, что это какой-то герой, например, там аниме Наруто. У всех сейчас на виду, во всех кропах и везде есть этот персонаж, но мы не указываем, мы говорим, что это там японский ниндзя, к примеру.
Угу.
То есть нарушаем ли мы фотографиями авторское право или же нет?
Угу. Фотографіями ні, тому що фотографії, якщо б ви скопіювали фотографії, тоді було б порушення.
Ну, то есть,
Але якщо, до прикладу, я бачу вашу фотографію, бачу цей костюм, і я думаю, о, це ж Мікі Маус, тоді це буде порушенням.
если он максимально приближенный к мультипликационным, то возможен такой вариант.
Так. Це не залежить від того, чи ви вказуєте, що це Мікі Маус, чи ви не вказуєте, що це Мікі Маус. Тобто, якщо я дивлюся і бачу, що, ну, конкретного героя з відомого фільму, тоді це буде порушенням авторських прав.
Мгм. Ну да, потому что я уточняла по поводу лицензии.
Так.
Лицензию получить практически нереально у тех же игровых компаний или еще чего-то, поэтому приходится как-то придумывать. Спасибо большое.
Так, будь ласка.
Так, дякуємо. Останнє питання. Або якщо коротеньке, то два.
Доброго дня. Таке питання з приводу колажів і авторського права. Наприклад, якщо в колажі задійснений якийсь відомий персонаж, але він трошки видозмінений, це якось може вплинути на блокування самого товару?
Ну, це залежить від того, знову ж таки, наскільки скопійовано і наскільки видозмінено. Потрібно дивитись на кожен конкретний випадок. Наприклад, якщо б ви зараз могли показати, то я би вам могла сказати, чи це порушення, чи ні. Ну, загалом, як я вже сказала, потрібно, щоб у середньостатистичного споживача, який буде купляти ваш продукт, не виникало асоціацій з відомим персонажем. Тобто, просто коли з вашим товаром виникає асоціація, точніше, від вашого товару виникає асоціація з відомим персонажем, це значить, ви отримуєте комерційну вигоду за рахунок творців цього персонажу. Тому вам потрібно максимально змінювати, а краще взагалі не копіювати.
І таке ще питання, ось питання про, наприклад, Ейнштейна. Я читав, що його, ну, авторське право на його образ був переданий університету.
Угу.
Чи це, ну, буде вважатися його, ну, задійснення його образу як вже порушення авторського права?
Ви маєте на увазі його зображення?
Так.
Його зображення в якій формі?
Ну, наприклад, його зображення і його цитата.
Цитати можна використовувати, це короткі фрази, якщо вони дійсно короткі, невеликий обсяг, і підписувати, хто це написав, то це взагалі, ну, не є порушенням. Стосовно образу, тут залежить, тут якби сам образ, ви маєте на увазі його зовнішній вигляд, чи що?
Так, ну, наприклад, його відомий образ, де він показує язик.
Ну, тут потрібно вже дивитися, хто є правовласниками, і аналізувати авторське право цих правовласників на цей образ. Я не можу сказати, тому що я не цікавилась, відверто скажу, його образом і те, чи діє на нього зараз авторське право, чи ні. Але, ну, проаналізувати це можна, якщо вам це необхідно для вашої роботи, ми можемо для вас це зробити вже в рамках нашої консультації. Ви можете звернутися, і ми проведемо такий аналіз, тому що там, ну, я не можу знати про всіх правовласників на всі відомі образи і всі відомі твори.
А чи можна, ще останнє питання, а чи можна ну, продовжити авторське право? Тобто, якщо вже не 70 років пройшло, да, і хтось сказав, що, типу, я хочу продовжити це авторське право, тобто не на 70 років, а більше.
Ні, не можна.
Ага, все, дякую.
Будь ласка.
Угу, дякую. Останнє давайте сюди ще, щоб вже всі були.
Да, цікавить робота з ІІ, авторське право на ІІ.
Угу.
Наприклад, я фотографую якийсь там виріб і бекграунд роблю в ІІ.
Угу.
Це можу викладати на площадках чи ні?
Загалом залежить теж від відсотку вмісту, точніше, не від відсотку, а загалом від об'єму роботи, яку проробив штучний інтелект. Взагалі, роботи, створені штучним інтелектом, не охороняються авторським правом, тому що все, що створила людина, тобто тільки людина може бути автором, а штучний інтелект не є людиною і авторське право на ці роботи не розповсюджується. Якщо обробка була мінімальною, тоді ви можете претендувати на авторське право, реєструвати його і захищати це як свої роботи. Але, до прикладу, недавно у нас, ну як недавно, цей кейс уже тягнеться довго, ми подавали заявку на реєстрацію нашому клієнту, виявилося, що там був певний вміст роботи штучного інтелекту, заявка на розгляді уже рік, через те, що експерт досліджує відсоток цього вмісту, він задає багато питань в процесі реєстрації, тобто це виявляють і бажано, щоб там якби його було по мінімуму, а загалом теж все, що створює штучний інтелект, не охоплюється авторським правом.
І ще одне питання. Я як підрядник замовляю, я як клієнт замовляю підрядника, наприклад, створення контенту, дизайн, там, зйомка, ще щось.
Угу.
Які документи потрібно підписати з підрядником, щоб захистити, щоб потім не було претензій від підрядника?
Угу. Вам потрібно підписати договір передачі прав. У договорі обов'язково прописати такі пункти, як те, що підрядник в процесі створення контенту для вас не використовує робіт третіх осіб, і також про те, що він зобов'язується в майбутньому не передавати і не продавати ці роботи третім особам. І те, що він передає вам всі майнові права, тобто не майнові права, право називатись автором цього контенту залишається за ним, а всі немайнові права, тобто отримувати комерційну вигоду від цього контенту, маєте тільки ви. І акт передачі прав.
А на який срок?
Це безстроково, а всі права передаються вам.
Дякую.
Будь ласка.
Все, дякую. Давайте аплодисменти, Мар'яна.
Дякую.
Дякую за лекцію.